Отже, з настанням зимового періоду водойми знову з року в рік вкриваються льодом. З кожного року ми звертаємося до вас через ваші медіа з проханням донести до громадян важливу інформацію. Отже, ця ситуація, яка створюється у нас кожного року, стає лід, становить підвищену небезпеку для населення. Особливо вразливими категоріями ми називаємо дітей шкільного віку та любителів зимової риболовлі. Саме ці групи найчастіше нехтують правилами безпеки, що призводять до трагічних наслідків. За нашими даними, протягом минулого зимового періоду сталося 13 пригод на воді. Внаслідок цих подій врятовано 18 осіб, з них шестеро дітей, загинуло 4 особи, 2 особи під час вилову риби, і тіла ще двох осіб, що загинули за невстановлених обставин, були виявлені у водоймах. Ці цифри підтверджують, що вихід на лід без дотримання елементарних правил безпеки становить пряму загрозу життю людей. Основні правила безпеки на льоду дуже хотіла би ви коротко також нагадали своїм читачам і глядачам. Рятувальники Черкащини наголошують, що безпечним вважається лід товщиною не менше 7 сантиметрів для однієї людини. Для груп або масового перебування потрібно товщина льоду набагато більша. Категорично забороняється виходити на лід у період відлиги, перебувати на льоду у темну пору добу, що є логічним, наближатися до промоїн, ополонок, місць із течією. Яскравим прикладом, на жаль, стала ситуація, яка трапилась на Живчику так званому, так, коли людей дуже багато перебувало на льоду і, на жаль, одну особу нам не вдалося врятувати. Також забороняється збиратися великими групами в одному місці, виходити на лід у стані алкогольного сп'яніння, наголошуємо. І також звертаємося до батьків дітей та підлітків, що наголошуємо, вихід на лід без дорослих смертельно небезпечний, це з року в рік підтверджує статистика. Лід може мати вигляд міцного, але насправді бути тонким і ламким. Тому особливо небезпечні, нагадуємо, місця біля очерету, ділянки, де впадають струмки, і місце, де лід має темний колір. ДСНС закликає батьків і педагогів постійно проводити роз'яснювальну роботу з дітьми та пояснювати, що ігри на льоду – це реальна загроза життю. Також звертаємося до людей, які полюбляють зимову риболовлю, і нагадуємо, що рибалкам необхідно виходити на лід лише у світлу пору доби, не збиратися групами в одному місці, мати при собі мотузку, в ідеалі рятувальний жилет або засоби самопорятунку, перевіряти лід палицею, а не ногами, і, звичайно, не вживати алкоголь.
Досвід не гарантія безпеки. Нагадуємо, що як діяти у разі небезпеки: не панікувати, широко розставити руки та утримуватися на поверхні і обережно вибратися у напрямку, звідки прийшли. Після виходу повзти до берега, не встаючи. І, звичайно, у будь-яких таких випадках невідкладно телефонувати за номером 101, тому що кожна хвилина тут відіграє дуже важливий час. І у висновку хотілося б додати, що переважна більшість нещасних випадків на льоду трапляється саме через необережність та ігнорування правил безпеки, тому рятувальники закликають громадян та школярів і рибалок не ризикувати власним життям, тому що жодне захоплення не варто людського життя.